І знову ми поспішаємо порадувати вас черговий крутий підбіркою найлегших і солодких десертів, які можна без докорів сумління є навіть тим, хто рахує калорії, обмежує себе дієтою або строго дотримується правил здорового харчування. Кількість калорій в цих десертах ледь перевалить за сто п'ятдесят, а їх користь абсолютно очевидна. Приготовані з сезонних фруктів і ягід з використанням тільки натуральних інгредієнтів. Такі частування не тільки наситять ваш організм найціннішими вітамінами і мікроелементами, але і порадують вас чудовим смаком. Фруктово-ягідне фондю, вишуканий, простий, некалорійний і, що дуже важливо, збірний десерт. Ви можете самі вибирати, які фрукти або ягоди ви хочете бачити в своєму блюді. Для подачі фондю використовуйте тільки якісний шоколад, він не повинен бути надто гірким, молочний або темний цілком згодиться. Крім шоколаду, обов'язково поставте на стіл ємність з натуральним несолодким йогуртом, а фрукти викладіть на велике блюдо. Ми радимо вибирати білий посуд, щоб яскраві фарби плодів не залишилися непоміченими. Вівсяне печиво. Обов'язково спробуйте приготувати дієтичний десерт на нашу простим рецептом. Це вівсяне печиво з бананом готується всього з трьох інгредієнтів, а випікається не більше п'ятнадцяти хвилин. Таке печиво – ідеальний варіант для легкого десерту, сніданку і корисного перекусу, адже в ньому немає ні борошна, ні масла, ні яєць, ні цукру. Кавуново-полуничне морозиво кавуново. Полуничне ескімо – легкий, смачний і корисний десерт сезонних продуктів, який завжди буде нагадувати вам про безтурботні сонячні літні дні. Вам знадобляться спеціальні формочки для ескімо і зовсім небагато терпіння. В морозильній камері десерт повинен пролежати як мінімум три години, щоб як слід затвердіти. Персиковий сорбет, легка текстура, низька калорійність, тонкий аромат м'яти і ніжний персиковий смак. Візьміть на замітку чудовий рецепт персикового сорбету і обов'язково побалуйте себе і своїх близьких найоригінальнішим домашнім десертом. Гарбузове суфле. Вся солодкість в рецепті незвичайного гарбузового суфле виключно від самого овоча і меду, оскільки помаранчевий десерт не містить цукру. В ньому вигідно виділяються пікантні нотки від імбиру і гвоздики. Подавайте десерт теплим. І якщо не боїтеся набрати зайвих калорій, за бажанням прикрасьте його кульками ванільного морозива. Панна-котта зі смородини на агар-агарі. Використовуйте наш спеціальний покроковий рецепт від головного редактора Kitchen Mag, щоб приготувати унікальний десерт панна-котта зі смородини на агар-агарі. Цукор в рецепті можна замінити медом або рідкою патокою, м'який вершковий смак і насичений, неповторний аромат смородини – відмінні риси цього легкого, ніжного, апетитного і корисного десерту. Яблука в карамелі – найкраща альтернатива калорійним десертів знамениті яблука в карамелі, особливо якщо подавати їх оригінально. Це смачно, солодко і цілком корисно.
Ви можете посипати готовий десерт розфарбованими цільнозерновими батончиками або використовувати для прикраси обсмажені подрібнені горіхи. Банани фламбе. Фламбування – особливий кулінарний прийом, при якому блюдо, полите міцним алкоголем, обсмажується в буквальному сенсі. Вигорілий алкоголь надає страві неповторний смак і аромат. Банани фламбе готуються всього за десять хвилин з мінімум інгредієнтів. До речі, якщо додати в блюдо при подачі кульку вершкового морозива, цей десерт перестає бути легким, але стає ще смачніше.